Огляд погодних умов в Україні на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге жовтня. Впродовж найближчого тижня погодні умови будуть контрастними. Очікується коливання температури повітря, атмосферного тиску і дощі різної інтенсивності. Переважання циклонічної діяльності призведе до того, що в Україні пройдуть дощі практично по всій території. В окремих районах опади будуть значними. Температура повітря розподілиться вкрай нерівномірно. У південній половині країни очікується вплив теплих повітряних мас субтропічного походження. На територію західних та північних областей періодично надходитиме холодне повітря з півночі. Тому навіть у денний час максимальна температура повітря може коливатися від чотирьох до шести градусів тепла на крайній півночі і до плюс двадцяти одного — двадцяти трьох градусів тепла на півдні та в Криму. Понеділок, шістнадцятого жовтня, внаслідок проходження через території нашої країни активного холодного фронту з хвилями очікуються дощі, вночі та вранці в центральних і північних областях значні. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вдень плюс вісім-тринадцять, у західних та північних областях плюс шість, плюс одинадцять. У вівторок, сімнадцятого жовтня, під впливом антициклону очікується мінлива хмарність без опадів. Лише вночі та вранці на півночі лівобережжя пройдуть невеликі короткочасні дощі. Вітер західної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс один-шість, у західних областях місцями до мінус двох, вдень плюс вісім-тринадцять. У середу, восьмого жовтня, буде хмарна погода з проясненнями. Вночі без опадів, вранці та вдень у північних та місцями центральних областях пройдуть невеликі дощі. На решті країни без істотних опадів. Вітер переважно південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс два-сім, вдень плюс дев'ять-чотирнадцять. У південній половині місцями до плюс сімнадцяти. У четвер, дев'ятнадцятого жовтня, вночі у південних областях та у Приазов'ї, вдень також у західних та центральних регіонах пройдуть дощі, у Карпатському регіоні місцями значні, у північних та східних областях без істотних опадів. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. У південних областях південної чверті дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс два-сім, вдень плюс дев'ять-чотирнадцять. У південних областях та у Криму вночі плюс сім-дванадцять, вдень плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять. У п'ятницю двадцятого жовтня у зв'язку з активізацією циклонічної діяльності на всій території країни очікується нестійка та дощова погода. Подекуди не виключені значні опади. На Поліссі з мокрим снігом. Вітер у північних та західних областях північно-східний, у південних та східних областях південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від трьох тепла на північному заході країни до плюс п'ятнадцяти у південній половині.
Вдень у північних та західних областях плюс три плюс вісім, у південних, центральних та східних регіонах плюс дванадцять двадцять три. У суботу, двадцять першого жовтня, дощова та холодна погода збережеться у північних, західних та східних областях. У центральних та південних областях переважно без опадів і доволі тепло. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі розподілиться наступним чином. Від плюс два сім у північних та західних областях до плюс одинадцяти шістнадцяти на півдні країни. Вдень максимальне значення досягатимуть плюс п'ять дванадцять. У південній половині та в Криму плюс двадцять два двадцять сім. І в неділю двадцять другого жовтня у північних областях країни очікується невеликий, подекуди помірний дощ. Нарешті країни без істотних опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс три вісім, вдень плюс сім дванадцять. У південних та західних областях плюс тринадцять вісімнадцять.